Росія зробила вкид. Насправді постачання озброєнь США для України ніхто не обмежував. Про це заявили у Центрі протидії дезінформації ер ен бе о України після того, як поважне українське англомовне видання опублікувало нібито гарячу новину про припинення передачі американської зброї. Що саме відбулося та хронологія інформаційної хвилі, яка мала стати сумним резонансом, але поки що виявилася російською дезінформацією. Далі дивіться.
У соцмережах одного з провідних українських видань «Kyiv Post» вчора з'явилася інформація про нібито призупинку поставок ракет «Patriot» та іншої американської зброї Україні через низькі запаси у С Ш А. Новина швидко викликала широкий суспільний резонанс та численні коментарі під постом.
С Ш А знову саботують Україну. Чому вони допомагають Росії?
Зеленський має розірвати угоду щодо корисних копалин, якщо Трамп не поставить обіцяне.
Це саботаж України, спроба змусити їх програти та здатися Путіну.
Соцмережі «Kyiv Post» посилалися на одне з найбільших світових інформаційних агентств Associated Press. Ми перевірили сайт цієї новинарської мережі і виявили, що востаннє матеріали про тимчасове призупинення постачання зброї Україні там були опубліковані ще на початку липня. Втім, відомо, що згодом після внутрішнього перегляду адміністрація президента Дональда Трампа відновила деякі з цих поставок. Тож невже поважне видання «Kyiv Post» опублікувало у своїх соцмережах фейк? В Центрі протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони України повідомили, що ця публікація справді є дезінформацією та спростували її.
Інформація про призупинення постачання озброєнь С Ш А для України – дезінформація, яку свідомо вкинули в наш інформаційний простір під виглядом свіжої новини. Насправді ж це старий фейк, якому вже не перший місяць. Ретельніше перевіряйте інформацію.
Вже через годину після появи новини в мережі X та у Facebook «Kyiv Post» видалив повідомлення. Головний редактор видання Богдан Нагайло в коментарі «Еспресо» пояснив, що публікація з'явилася через помилку ес ем ем-спеціаліста.
Um, Putin, but it's what preceded it. The
Ну, ми це забрали, тому що воно вийшло, що е, це хтось там на, на перебільшив чи надумав. Wall Street Journal і A P останнє подавали, нібито. Але тоді, коли ми провіряли, е, і вже коли були заяви із Вашингтону, все ми це уділили, бо побачили, що це е, не відповідало дійсності.
Натомість на головній сторінці видання з'явилася аналітична стаття, в якій розглядається обмеження України у використанні ракет дальньої дії проти Росії та застосування власних ракет для цих цілей. Отже, гаряча публікація у соцмережах «Kyiv Post» виявилася помилковою. Однак питання постачання озброєння залишається актуальним і викликає суспільний інтерес. Ця ситуація показує, наскільки важливо ретельно перевіряти новину перед публікацією, адже інформація теж зброя, і її відповідальне використання надзвичайно важливе не лише для довіри читачів, але й для безпеки держави.